<coughs> Так, раз-раз. Да, я прихворів щось. Так, стрім врублю, да. Так, історичний фокус вибран, Iron Man не буду вибирати. Будемо там передачити щось. Може, прийдеться даже дивізію удалять, щоб якось перемогти. Так, значить, який у нас план? Для начала, які у нас, що у нас по генералам? Подивимось. Так, блядь. Ну, я даже не знаю. Ну, блін. Ну, да. Ужас, якщо чесно, повний. Ну, що поробиш? Так. Ось так вибрали, хай вони тренуються. Я хочу шаблон подивитися, мабуть, він ужасний є. В цілому. Це йде тут. А, ось тут шаблон. Кстати, у нас капець, у нас хоча б, коли я на Ірані грав, то у нас було чотири. Ну, чогось. Так, блядь. Там, твою дивізію. А... Ну, що це за ужас? Так, подождіть. Деталі. Для всіх. Та чого, для всіх це? Блядь, що за ужасы? А ну, чекайте. Тут трудності виникли маленькі. Так. Так, все. Короче, стрім запустив, чат, якщо що, дивлюся. Так, окей, як тут шаблон подивитися? Спочатку цієї байди. Кстати, не такий вже і поганий. Тут, ну так, конечно, тут фігня. Короче, скільки ячеек? Дві. О, так. <coughs> Ну, короче, будемо по осі якось двигатися. В принципі, який наш план? Собираємося допомогти Італії отут пробитися з другої сторони. Ось так. І після того, мабуть, прийдеться. Ну, а що мені робить? Заходить за Рейха. Да. І що, убивати так, Британію. То есть висадку робить. Ну, конечно, я просто висадку зроблю, а після того мої війська вже під'їдуть. Так, у Райха изначально будемо запук.
Блять, я тоді не зможу ні черта произвести. Ладно, будемо со штрафом грати. Тут у нас все. Так, сразу треба якось ресурси получити. Учреди сили берегової оборони. Короче, будемо якось армію робити. Отказ, отвязка от фунта. Короче, будемо оце. Ми тут два завода получим сразу же для постройки. Так. Ідея ставка на експорт буде змінена на вільна торгівля. Швидкість будівництва, темпи досліджень, продуктивність, ресурси на продаж, доступні іншим розвідання, ага. Зато буде до комірки дві, два цивільних завода. Динара, ага. Один військовий, це в принципі непогано, це теж охуєнно. Це є хз, що. Так, закупити. вісім. Коротше, будемо сталь робити. Берлін Богдан. Кстати, це охуєнно. Берлін Богдан. Бо ж тут нам прийдеться перекатуватися отут фашизм. Типа, раз, раз. Королівство Ірак, так, раз. Кстати, ми получим тоже. О, потри... При... Ага, тут ми переставить. А, це потребу Палестину. Просто... Так. Так, отут. Ага, стой. Лідером Федерації. Ірак буде зватися Королівство Ірак. Коротше, да, тут, походу, не сказано. Як нас должно. Ну, коротше, ми зараз отут вкачаємося оцей рік. Що ми возьмемо? Значить, як мінімум, оце вберемо. Після того. Що ми? Ну, железні дороги, це, звісно, охеренно, але то нам треба щось. Так, інфраструктура. Так. п'ять цивільних заводів, блядь, а у нас, сука. Де ми можемо получить? Два будівництва, отут, як мінімум. Ну, коротше, укріпити Динара, що ми получимо бонуси. Дуже зводить виробництво товарів, стабільність свет від, блядь. Стабілку получим тільки. Це плохо для нас. Три військових стоїть. Пригласить иностранные корпорації.
Короче, один завод получив. І два ще. Короче, будемо ось так якось йти. Дем. Що таке дем? Я просто воно не перекладається ні черта. Стой. Так. Що таке у нас дем, дем? Дем, дем. Так, укріпили Дінара. Інвестируємо. Так, у нас поки що укріплення Дінара. Кстати, у нас тут якийсь советник стабильность при демократії, при этом можна звільнити. Охеренно. Кстати, у нас якось медленно йде, нуль п'ятдесят три. Ну, блін, пофіг. Поки що тоді. Так. А. Ну, качаємося, качаємося, короче, потихеньку. Потихеньку, помаленьку. В цілому не так уж уже і погано. Так. А, а отут що ми? Ага, ага. Вату, получил трамплінщиком. Так, що за бред? Станки, кстати, оце нам... Оце нам не помішало б. Також ми можемо оце. Людських, короче, нам треба дівки. Що ми потім получимо? Так. Цивільні заводи, нефть. Ага. Інфраструктура. Є. Хорошо, так, армія. Що армія? Досвід. О, це хорошо. Так, концентровано поки що. Ось так будемо. Так, армія, усилення піхоти. Хорошо. Так, армія изменится, да. Інтеграція. Ага, співвідношення захоплення, оснащення. Так, розширив верблюжий корпус. Так, оце. Ага, військовий завод. Так, проект Вавилона. Так, що у нас? Артилерія. Це, кстати, оце велика арта. Я думаю, її можна вкачати на цей раз. Так, беремо.
А, кстати, ми ж, ми ж можемо закупити вже. Райх, давай. Все, закупаємо. У нас вісім уже. Так, після того, що сили, кстати, то два розмір. Так. Танки, кстати, да, тоже треба. Льотчики. Все нам треба. Отримує рису сміттяра. Ага, понял. Так. Ладно.